Вітаю, друзі, на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. Тема цього випуску – це новини програми CUAET на початок червня 2023 року та нова категорія відбору по програмі Express Entry в Канаді, яка дозволить багатьом українцям, які вже в Канаді або тільки збираються в Канаді, отримати ПМЖ канадське. Нова категорійна система відбору заснована на професіях. Про це все докладно розкажу в цьому. Нагадую, друзі, про наших спонсорів. Це BCU Financial, кредитна спілка «Будучність», українська канадська організація з українським корінням, яка допомагає всім українцям відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, вкладати депозити, отримувати кредити. У них 6 відділень в Онтаріо. Одне з них вони нещодавно відремонтували. В цю п'ятницю відбудеться урочисте відкриття нового відремонтованого відділення на Блур-стріт в Торонто. Запрошую всіх бажаючих відвідати цей івент. Насправді дуже класна компанія, і ви точно не пошкодуєте, якщо будете з ними співпрацювати. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Так от, сьогодні у нас 7 червня і залишається лише трошки більше одного місяця. До 15 липня цього року включно ви можете подати вашу заявку на отримання візи по програмі CUAET, Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel. Багато інформації за програму CUAET, вже більше року вона існує. Більше 160 тисяч українців приїхали в Канаду по цій програмі. Більше мільйона українців подалися на отримання віз. А саме 1 мільйон 50 тисяч людей і 750 тисяч людей отримали візи. 300 тисяч заяв ще досі в обробці. Але я сподіваюся, що 15 липня, коли вони припинять брати заявки нові, це число зменшиться і всі ці бажаючі люди, які ще очікують візи, їх так чи іншим чином отримують. Не було на моїй пам'яті, ніхто мене з підписників не писав, що йому відмовили в візі по програмі CUAET. Були багато випадків, коли віза розглядалася майже там 8-10 місяців, але врешті-решт її давали. Тому сподіваюся, що всі ці люди, які довго очікують, отримають свої візи і будуть мати можливість приїхати до Канади по програмі CUAET. Загалом 31 березня 2024 року є кінцевим терміном, коли ви можете скористатися цією програмою, приїхати до Канади і отримати всі бенефіти, які надає ця програма, а саме медичне страхування, а саме work permit, по якому можна працювати на будь-якій роботі, це матеріальна допомога від уряду Канади. І, тобто, скористатися візою по програмі CUAET бажано до 31 березня 2024 року. А що буде, якщо приїхати пізніше, ніхто не знає. Але я підозрюю, що такі все одно будуть видавати work permit, тому що в вашому паспорті буде вклеєна віза трирічна робоча. І немає підстав не видати вам work permit, якщо ви приїдете в Канаду, маючи робочу візу на руках. А ще одна дата – це 31 березня 2025 року, коли до цієї дати будуть діяти settlement сервіси, тобто послуги, які надають безліч організацій канадських у допомозі українцям, які приїжджають до Канади. Це може бути безкоштовне житло на пару тижнів, це може бути курси англійської мови, допомога при пошуку роботи, при складанні резюме, інформаційна допомога, там безліч сервісів. Такі компанії в Торонто займаються цим, як QEAS, Access Employment, GVS, багато компаній, які зараз допомагають українцям, і вони спонсоруються урядом Канади. Тобто вони це роблять не за власні кошти, а уряд Канади виділяє гроші, і ці гроші йдуть на підтримку українців, які приїхали до Канади по програмі CUAET. Зараз трошки менше людей стало приїжджати до Канади, тому що, ну, напевно, ті люди, які могли приїхати, вже приїхали. Ті, хто не можуть з об'єктивних причин виїхати з України, очікують, коли така можливість у них з'явиться. А ті люди, які жили в Європі до початку війни, багато з них приїхали до Канади. І я думаю, що багато з них повернулося до Європи, тому що Канада виявилася не такою вже манною небесною, як багато людей сподівалося. Тут також треба працювати, тут також треба якось виживати, добиватися чогось, рухатись вперед. Тому головна порада для тих людей, які збираються тільки приїхати до Канади: готуйтеся до переїзду до Канади. У мене на каналі безліч відео про це. Вивчайте Канаду, плануйте, як ви будете тут жити, як ви будете шукати роботу, як ви будете годувати вашу родину. Це насправді дуже важливо – їхати в Канаду підготовленим. І найголовніше – вчіть англійську мову, <clears throat> тому що це точно вам знадобиться в Канаді. А ще вчіть французьку мову, тому що, виявляється, знання французької мови на хорошому рівні вам дуже добре допоможе при отриманні подальшого Permanent Residency, тобто ВНЖ канадського. Якщо у вас є друга мова, крім англійської, французька, або навпаки, французька ваша основна, а допоміжна англійська, це вам точно допоможе при імміграції до Канади.
На жаль, вже немає безкоштовних білетів до Канади. Вони вже місяця 2-3, напевно, як перестали робити розіграші. Але з хороших новин те, що відкрився візовий центр VFS Global у Києві. Тепер ви можете здавати ваші біометричні дані, відбитки пальців в Києві і у Львові. Але, на жаль, вони не вклеюють візи. Візи для вклейки візу паспорти їх доведеться відправляти до Європи. Безліч кур'єрських компаній цим займаються, це не є великою проблемою відправити ваші паспорти з України до Європи і вклеїти там ваші візи. Підсумуючи, у вас залишається до 15 липня трошки більше, ніж один місяць, місяць і один тиждень, щоб податися. Якщо ви це ще не зробили, я не знаю, що вас затримує. <laughs> Це не є складним процесом. Посилання, як це зробити, ви зараз бачите. Заповнюєте форму безкоштовно, ваша вся родина отримає канадську візу трирічну робочу. І мати таку візу – це дуже класний backup-план такий на всяк випадок. Навіть якщо ви не збираєтесь до Канади, можливо, ви зберетесь там через 2-3 роки, коли ця віза буде ще дійсна. Тому подумайте про подачу на візу CUAET, ви точно нічого не втрачаєте. А тепер до іншої, другої новини в цьому відео. Дуже класний анонс був зроблений 31 травня. Міністр міграції Канади підтвердив інформацію, яку він перший раз висловив наприкінці березня цього року, коли він анонсував продовження програми CUAET. Це новина про категорійний відбор професій по системі Express Entry. Яка така преамбула цього всього була? Він на прес-конференції сказав, що Канада потребує нові будівлі, треба більше будувати, а робочих рук немає, немає будівельників. Треба надавати якісні медичні послуги, а медичних працівників немає, недостатньо їх. Тому вони вирішили зробити додаткову систему відбору по програмі Express Entry, основану на вашій професії. А у цьому році вони відібрали 5 категорій людей, які будуть отримати преференції при підрахунку балів по Express Entry. Перша категорія – це франкофони, ті люди, які знають французьку мову. Якщо ви знаєте французьку мову на рівні CLB 7, тобто на досить такому високому рівні, майже вільне володіння французькою, і у вас ще є англійська на додаток, то з великою вірогідністю вас відберуть, і ви отримаєте вашу номінацію по федеральній програмі або по провінційним програмам. Треба вчити французьку. І потім йде у нас 4 категорії професій. Перша категорія – це Engineering, це IT, це, щоб не бути голословним, я вам зараз її прочитаю навіть. Зараз, хвилиночка. Science, Technology, Engineering and Math and Mathematics. Тобто професії, які пов'язані з наукою, які пов'язані з технологіями. Там дуже багато IT-професій, software developers, cyber security specialist, IT managers і так далі, тому подібне. Тобто всі IT-професії майже зараз будуть мати преференції при відбору по Express Entry. А туди ж підпадають інженери. Там більше 30 професій, приблизно біля 30 різних професій, які підпадають по цій категорії. Посилання на цю новину і на ці всі професії буде в описі під цим відео. А друга категорія професій – це healthcare. Також біля 30 професій, пов'язаних з охороною здоров'я. Там є медсестри, там є дантисти, там є масажисти, там дуже багато медичних професій, оператори УЗІ, які можуть претендувати на додаткові бали по Express Entry. Це також дуже класна новина. А четверта категорія професійна – це trade occupants, тобто робітничі професії. Туди входять зварювальники, туди входять пламбери, тобто водопроводчики, електрики, хто ще там, всякі механіки. Насправді дуже класно. І остання категорія, ні, передостання, п'ята, напевно, вже. Це Transport Occupation, тобто дальнобійники, люди, які пов'язані були з залізною дорогою, менеджери в транспортній сфері також будуть отримувати більше балів по Express Entry. І Agricultural, остання категорія, це сільське господарство, там всього три професії: м'ясники, ландшафтні дизайнери і агрономи, якщо я не помиляюсь. Ось, в принципі, дуже багато нових професій, професії не нові, але вони ці люди, які мали протягом останніх 3 років досвід більше 6 місяців праці по цим професіям, можуть податися на Express Entry і бути відібраними по спеціальним відборам. Як це відбувається? Ви попадаєте в пул, подаєте заявку в Express Entry, заповнюєте анкету, ви заявляєтесь в пулі. Це може бути федеральний пул, це може бути провінційні програми. По ним ви можете також бути відібраними. Потім окремий відбор, який буде робити імміграційна служба. Перші відбори вже відбудуться цього літа. І вони будуть дивитися, що ось, наприклад, мені потрібні зварювальники, уряд Канади вирішує, і додає там по Там 200 балів усім зварювальникам. І всі зварювальники зі свистом отримують PR фактично. Тобто будуть відібрані, вам приходить заявка на подачу документів, ви подаєте документи, вони розглядаються і ви отримуєте ваш PR. І така особливість, ці всі професії, вони дуже добре лягають на такий ландшафт українців, які приїхали вже до Канади. Багато людей сподівалося, що вони, ось ці українці, які приїхали до Канади по CUAET, якось уряд Канади зробить якусь нову програму, яка орієнтована лише на українців. Не буде цього, на жаль, тому що окрім українців в Канаді живе багато інших національностей. І ці національності будуть сильно заздрити українцям, ну і це, ну, Канада не буде надавати преференції на національній основі. Але ось дивлячись на цей список професій, я бачу, що вони їх підібрали саме так, ті професії, якими багато в чому мають українці, які вже в Канаді або збираються до Канади. Тому вивчайте ці програми, вивчайте цю новину, дивіться, чи ваші професії там зараз у цьому списку є. Якщо вони є, обов'язково подавайтеся на Express Entry. Ви можете це зробити самі, ви можете звернутися до спеціалістів, імміграційних консультантів, імміграційних адвокатів. Можна самому розібратися, можна за допомогою спеціалістів. Але я би точно радив звернутися до спеціалістів хоча б за консультацією, щоб вам порадили таку дорожню карту, як ви будете залишатися в Канаді. Порадять вам провінцію, порадять, можливо, вам треба на щось перевчитися, або вивчити більш досконало французьку мову, або підучити англійську, або піти навчатися в коледж канадський. Ну, тобто безліч є варіантів, як вам залишитися в Канаді. І ось ця нова категорійна система відбору по професіях вам точно допоможе багатьом українцям залишитися в Канаді, які приїхали вже в Канаду по програмі CUAET. Тому це, ну, дуже позитивна новина. Сподіваюся, що вони будуть багато людей відбирати. Подивимось, коли діло вже дійде до реальних відборів. Про це буде обов'язкова інформація, анонс, розкажу, як воно відбулося, цей перший відбор, скільки людей було відібрано і по яких професіях. Але насправді позитивна новина. А на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар, чи збираєтесь ви в Канаду, чи, можливо, ви вже були в Канаді <laughs> і поїхали назад до Європи, також напишіть. А на цьому в мене все. Пока-пока.